Колективне полювання на парнокопитну дичину має свою особливу атмосферу, бо це і душевність мисливської сім'ї, вирій різноманітних емоцій кожного учасника, єднання з природою на номері, шалений адреналін під час зустрічі з дичиною в загоні і, звісно, азарт від виходу такого очікуваного для всіх трофею. Але такі відчуття може подарувати лише ті угіддя, де дбають про дичину, захищають від браконьєрів, піклуються про культуру, дотримуються техніки безпеки, норм етики і, звісно, науково обґрунтованого ведення мисливського господарства. І тільки тоді кожен вихід в такі угіддя – то є свято мисливської душі, що дарує нам вирій насолод, відчуттів і переживань. Сьогодні ми своєю мисливською сім'єю рушили назустріч пригодам в одне дуже гарне українське господарство, котре дбає про свої угіддя і робить все, щоб кожен мисливець мав нагоду отримати задоволення від полювання, де навіть якщо і не буде добутий трофей, але чисельність звіру, що буде побачена під час полювання, зігріє серце кожного з нас. Ранок правильного загінного полювання має розпочинатися під спів мисливських собак, що будять у нас всіх пристрасть після прісних і однотонних робочих буднів. Найціннішому гостю сьогоднішнього полювання довірили разом з єгерами збирати документи і оформлювати їх. Така довіра дорослих надає розуміння і досвіду підростаючому поколінню та виховує справжніх свідомих мисливців, які будуть розуміти, що момент пострілу – це лише одна, хоч і яскрава, але все ж таки миттєвість, яку може подарувати лише правильне ведення мисливського господарства і дотримання культури полювання. І поки всі клопочуться в підготовці, слово має розпорядник сьогоднішнього полювання.
Доброе утро. Сегодня мы проводим охоту в охотничьем хозяйстве «Лесовой филин». Охота проводится на копытных. В первую очередь это самец оленя и самец косули. Также у нас есть возможность добычи в этом хозяйстве кабана. Значит, по словам егерского коллектива, состава, Значит, на подкормочные приходит крупный секач. Ну, если нам <laughs> повезет, конечно, все этого ждут, ожидают, то, возможно, мы и увидим сегодня добычу кабана.
Почалось заповнення журналу техніки безпеки. Один з тих, хто вже поставив свій підпис, був Сергій з півдня України, якого я знав ще з змагань по вільному кабану, де його собака отримала звання чемпіона. І я не втримався, щоб не запитати про його враження з початку полювання на Поліссі.
Так, здравствуйте, приехали сегодня в киевское хозяйство на охоту. Посмотрим, как у них обстоят дела с дичью.
А ви сьогодні з собаками приїхали?
Да, взял трех собачек.
А одна з них там часом не чемпіон?
Не, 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 уже на пенсии эта собачка.
Ні? То вже його діти?
Да, взяли, брата взяли, разница, в общем, получается 6 лет.
Угу. Я так розумію, що є варіанти, що сьогодні теж добуде ваша собачка.
Ну, посмотрим, как будет, удача нам будет сопутствовать или нет.
По старій добрій традиції спочатку інструктаж провів розпорядник полювання, де розповів про всі тонкощі даного господарства і всі писані і неписані правила. Бо хоч сьогодні колектив із досвідчених мисливців, але все ж таки кожне господарство має свої нюанси. Потім голова єгерської служби зробив доклад по офіційній частині і відповів на всі запитання мисливців. І це добре, коли розставлені всі крапки над «і», то і полювання буде більш комфортніше і є розуміння, що і як треба робити. Як правило, чим колоритніше відбувається транспортування до місця полювання, тим більше емоцій і вражень у мисливців. Бо, по-перше, після буденних трудових днів такі пригоди лише підігрівають емоції. А по-друге, на відкритому причепі по дорозі за мисливськими байками полювання приносить в рази більше задоволення і спогадів. Осіння погода дуже примхлива. Зранку може бути мінус 5, а до обіду і до плюс 15 доходить. І щоб не тремтіти від холоду зранку, а в обід не заливатись потом, то я б радив вибрати для себе гарне мисливське вбрання. Особисто я надаю перевагу фірмі SOLOGNAC, що можна придбати в магазині Decathlon. Цей виробник робить мисливські речі на любий смак і види полювання. До речі, від мого каналу діє знижка в 10% в мережі магазин Decathlon на весь асортимент виробника SOLOGNAC. Бажаю гарних і корисних всім оновлень в своєму гардеробі. От нарешті і перший загін. Єгер робить інструктаж по всіх нюансах цієї ділянки і хто з якої сторони буде гнати. До речі, сьогодні була велика вірогідність на зустріч не тільки з козулею, а й з кабаном та оленем.
Розстановка проходила по всім канонам такого полювання. Все відбувалось в суцільній тиші, і лише по знаку єгеря було зрозуміло, де ставити номера і звідки чекати на вихід звіра. На перший номер я став з мисливцем, що націлений був на кабана, і відразу попередив, що козуль чіпати не буде. Але й номер у нього був перспективний, поруч було декілька переходів дика. Нарешті полювання поглинула хвилююча мить спокою, де лише вітер шепотів скрізь сосни своєю осінньою мелодією, неначе заколихував природу і готував її до зимового сну. І лише хруст гілля чи мерехтіння в глибині загону додавало до лісової колискової відголосок напруженої нотки биття серця і жару в грудях. Постріл повернув нас з мрій до буття, і тепер ми вже не знали, що чекати далі, бо загін навіть ще не почався. З такими переживаннями ми почали обшукувати очима кожну комірку серед лісу, в надії, що постріл рушить звіра до нас. І тільки-но вдалечині ми почули початок роботи загоничів, як з правого боку характерний тріскіт гілля вказав нам на присутність звіра, і по шуму було зрозуміло, що він йде саме в наш бік. Гомін був досить сильний. Невже дійсно зараз на нас вийде такий очікуваний в наш час трофей, як кабан? Але ні. В метрах 20 від нас пронеслось три косулі. Як і домовлялись, мисливець провів їх лише поглядом. Бо загін лише починався, і шанс витіснити з болота кабана був досить високим. Ох, нерви, нерви! Зараз думки так і розривають те серце, бо наче й була домовленість на кабана, але ж вибігли козулі якраз під 100% постріл. Ці думки довго ще не давали спокою мисливцю, заставляючи його оглядатися вбік, куди пішли наші сполохувачі спокою. Загоничі наближались все ближче, і отже лівий фланг почав нервувати. І надаремно метрів 60 від нас зупинилось ціле стадо козуль.
Ех, от вона іронія мисливської долі. Коли чекаєш вихід лише кабана, то козулі тебе ледве не затопчуть на тому номері. Адреналін так і пер з нас. Але що поробиш, таке воно життя. А мисливцю буде що розповісти увечері за стопкою шурпи біля багаття. Через хвилину по сліду козуль пішла лайка, а загоничі вже були досить близько. Це все вказувало на те, що для нашого номеру цей загін закінчився. Але й на тому можна подякувати богині полюванню і угіддю, бо побачене нами в цей ранок на вагу золота. Єгер ще здалеку, бачачи наш сполоханий стан, підходив з усмішкою, бо розумів, наскільки багато емоцій зараз вирує всередині кожного з нас.
Три, а потім вже чотири вроді би, да?
Більше, ніж 4.
Більше ніж чотири другий раз.
Ні, 4.
4?
4 другий раз, а перший раз.
Три. Бо вони так і пішли <laughs> ззаді за нами.
Вже під час збору всіх мисливців на нашому фланзі ми взнали, що таки перший постріл був недаремно, і перший загін таки був результативним.
Ну що, як ти добув?
Только стали на номер. Вы еще дальше расходились. Вышло 4 штуки. В линию идут. И вот первый выходит, который ближе всех был. Выцелил его, стрельнул, посчитал 80 шагов. Ну, впечатление, конечно, супер.
Ну, поздравляю.
Спасибо.
Відбулось урочисте привітання короля першого загону, і всі поспішили зайняти свої місця в транспорті. Бо мисливський день в цю пору року короткий, як пам'ять політиків про їх обіцянки, що лунали до виборів. Єгера обіцяли, що наступний загін – це цілий клондайк з різноманіття різновидів дичини. Все це підстьобувало мисливців на скоріші збори та вихід. Але єгер знову дуже ретельно і досконало доповів всім, хто де буде, куди і звідки будуть гнати, а саме головне – це не трофей, а техніка безпеки, яку він знову всім коротко повторив. Прийшов час всім зайняти номера, і знову настала мить хвилюючої тиші, де всі смакували емоції від першого загону з приправою нового виходу і нетипово сонячного осіннього дня. Пролунало відлуння загоничів, і номера застигли в очікуванні виходу звіру. Як і казали єгеря, на цій ділянці було все, що так збуджує наші серця. Загоничі на своєму шляху піднімали козуль, бачили сліди життєдіяльності кабанів, а нашому розпоряднику повезло зустріти навіть оленів.
Але примхою долі, чи то вже досвідченістю дичини, стадо крутнуло вбік, протилежний від номерів, і вийшло без пригод на іншу ділянку від нас. Але це нискільки не засмутило нас, бо емоцій від побаченого і почутого було у всіх аж за край, а часу на подальше полювання вистачало, і всі знову зайняли місця для переїзду на нову ділянку. По дорозі всім було про що поговорити, бо кайф від зустрічі з оленями – це вирій емоцій, котрими так кортить поділитися з однодумцями. Настав третій на сьогодні загін, де ми вже на 100% були впевнені в присутності дичини. Адже, як показало сьогоднішнє полювання, чисельність звіру в цих угіддях вдосталь. На цей раз я став з Віталієм, що знайомий мені по полюванню з колективом «Душа мисливців». І тільки но почули роботу загоничів, як почалось щось неймовірне. Стільки пострілів! Причому було чутно, що це відстрілялась серія номерів. Невже увечері ми зможемо почастувати печінкою кабана? Адреналін на нашому номері зашкалював. Але поки нічого не було видно в глибині лісу. І знову серія пострілів. Да що ж там таке коїться на тих номерах? Невже кабан був в бронежилеті? Неочікувано для нас по рації пролунало, що сьогоднішнє полювання вже завершено і треба збиратися, щоб привітати всіх мисливців з вдалим влучанням. Коли ми підійшли до нашої групи, стало зрозуміло, що канонада пролунала в бік козуль, з котрих мисливцям вдалося добути дві особини. Я поспішив розпитати щасливців про їх враження від влучних пострілів.
А?
Як вони вибігали?
Так, по диагонали.
По діагоналі? Стадо було чи по одному?
Да нет, стадо было.
Стадо. І відразу двох?
Нет, второго не я.
Ага. І сусідній номер?
Угу.
А добирали? Бо багато пострілів було.
Ну да, добирал соседний номер.
Ага, сусідній. А у вас відразу льох.
Ну да.
Ну, вітаю. Дайте лапу піжму.
Спасибо.
Як це сталося?
Ну, так сталося, так сталося.
<laughs> Скільки вибігало? Стадо вибігало на вас?
Стадо, да.
Ну, вітаю.
Дякую.
Але на цьому пригоди не скінчилися. Нашого розпорядника полювання покликав до себе один з номерів, на котрому сталася незвична ситуація. І вже через декілька хвилин ми побачили Євгена, що ніс на собі живу козулю. Номер, що став свідком ситуації, розказав, що самець козулі нетипово повільно рухався, а потім взагалі ліг. Це вказувало на те, що особа, скоріш за все, хвора. Розпорядники передали дану козулю єгерській службі, і хай вони вже роблять аналізи і вирішують подальшу її долю. А Євгену лишалося лише підвести підсумки сьогоднішнього виходу і далі вертатися на базу, де нас чекало урочисте завершення мисливського дня.
Ну что, вот и закончилась наша охота сегодня. Можно отметить ее как положительную. Хозяйство предоставило прекрасные угодья, богатые дичью. Значит, добыто было 3 косули. Значит, больше не стреляли, ну, так как уже у нас достаточно было коллектив, на коллектив было добычи. Видели в загоне оленей. Лично я видел оленей, но они ушли на сторону и, к сожалению, ну, не получилось добыть их. Вот. Ну, общий результат охоты – это положительное настроение. Ну, и
А какие собаки участвовали в охоте сегодня?
в охоте участвовали лайки. Ну, к сожалению, значит, косуля — это не лаечный вид, а может и к лучшему. <laughs> Вот. Кабана мы не... Следы были присутствия кабана видны, но кабана мы так и не нашли. Вот. Ну, всех <laughs> с полем.
Спасибо.
На мою думку, любе полювання має саме так і завершуватись. Біля багаття, в колі однодумців, де з втомою в ногах, але з відкритою душею ми можемо під шурпу і стопку меду поділитися один з одним емоціями, чим в багато разів збільшуємо враження від сьогоднішнього мисливського дня.
Від себе хочу подякувати як мисливським угіддям, що вміють приємно вразити, так і сьогоднішньому дружньому колективу, з яким було приємно насолодитися мисливським щастям. До речі, я якось об'являв конкурс, де всі, хто має в гардеробі речі фірми SOLOGNAC, мали опублікувати свою світлину у мене в групі. І як виявилось, багато моїх підписників і друзів вже являються щасливими власниками різноманітних речей і аксесуарів від даної фірми. Хоч і з запізненням, але як і обіцяв, я публікую всі ці світлини в фільмі. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і при бажанні допомогти автору фільму.